В очікуванні захисника біля його рідної домівки зібралися рідні, близькі та представники громади. Лілія – донька Івана Герасимчука.
Мій тато – це є мій герой. Я з нетерпінням чекала, найбільше хотіла, щоб він в мене був на випускному. Але, на жаль, так не вийшло, але все одно ми всі дуже щасливі, що він повернувся.
Він в мене насамперед дуже добрий, хороший чоловік, сім'янин. Чекали, дуже довго чекали, зі слізьми чекали. Ну, це найгірше, що було в нас, певне, оці переживання, емоції. Ну, зараз вже, дякувати Богу, він повернувся, він живий. Ми маємо ким гордитися і ким пишатися.
Племінниці Івана Герасимчука Роксолана і Катерина прийшли на зустріч із захисником з плакатами. Про нього кажуть.
Мій хресний добрий, веселий, мужній, хоробрий. Переживаю, чекала його, вірила, що він скоро повернеться. Я молилась кожну ніч, і Бог почув наші молитви. Їдуть.
Зустрічали Івана Герасимчука з іменним прапором, який виготовили на замовлення, та святковим тортом у кольорах національної символіки.
Вчора ми дізналися, що наш герой повертається додому. Дуже оперативно ми написали до кондитера, замовили торт, відповідно в патріотичних тонах, оскільки він герой, завжди був патріотом, нас захищав. Ми вирішили таким чином підтримати його моральний дух, підтримати всю нашу сім'ю, родину.
На запитання, що відчув після повернення додому, захисник відповів.
Немає слів. Всі повиростали 3 роки. 3 роки я нікого фактично не бачив. Можна сказати. Доцю взагалі не впізнав. Та всі виросли, всі. Того пам'ятаю, що в колясці. <laughs> Ще не вірю. Знаєте, приїхав на реабілітацію в лікарню, вроді на свободі, вроді все класно. Але все одно не то, що відчуття не ті були. А приїхав додому, все змінилося. Вулиця змінилася, все змінилося.
Іван Герасимчук також розповів, чим планує зайнятися у першу чергу.
Я коли вийшов з полону, я вийшов на зв'язок з хлопцями, з якими своєї бригади. І в мене багато хлопців загинуло, можна сказати, моїх братів фактично, з якими я воював. І до мене дзвонять їхні близькі рідні, до мене дзвонять мої, як то кажеться, друзі-побратими, які зараз 300, які вже комісовані. І ми будемо зараз кілька днів об'їжджати їхні могили. Я хочу до всіх поїхати на могили. Є багато трьохсотих, які лежать в лікарні, які без ніг, без рук. Я теж хочу їх всіх відвідати.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.